Старт майбутнього. Кілька ліцеїв Коломиї єдиною командою взяли участь у програмі UpShift. Мета – залучити якомога більше учнів до молодіжних проєктів. Так, протягом трьох місяців ліцею номер чотири вдалося розширити самоврядування у п'ять разів, а ще створити три творчі групи.
На початку навчального року до учнівського самоврядування Коломийського ліцею номер чотири входило троє людей. Напередодні зимових канікул стало п'ятнадцять. Могло бути ще більше, однак відбір пройшли не всі, розповідає голова Діана Дем'янюк.
У нас виходило двадцять, але після цих співбесід деякі учні відсіялися. Кожен з них є членом якоїсь із груп.
На проєкт «Старт майбутнього» молодь прийшла з метою зробити самоврядування свого навчального закладу ефективнішим. Кожен із кроків обговорювали з менторкою на щотижневих зустрічах. Перша з них стосувалася, власне, формулювання проблеми, продовжує Діана Дем'янюк.
Нашою точкою А було те, що в нас була низька залученість учнів до життя ліцею і, зокрема, учнівського самоврядування. Ми працювали над її вирішенням. Потім нам дали два тижні для того, щоб ми остаточно вирішили цю проблему.
Зустрічі з наставницею тривали по кілька годин. Чи не найскладнішим було обрати ідеальний для всіх час, пригадує менторка Аліна Краєвська.
Так як учні, вони дуже зайняті люди, тому що багато чим займаються, ходять на гуртки різні, на секції. Дуже важливо було знайти саме час, спільний простір. І, власне, в цієї команди це вийшло,
Окрім того, складно було залучити в самоврядування учнів, які раніше такою діяльністю не займалися, додає Аліна Краєвська.
тому що вони не, не мали уявлення взагалі про те, що це. І коли, наприклад, учасники, вони приходили до учнів і розказували їм про те, що от є учнівське самоврядування, подаватись, так, то іноді виникало, ну, виникало таке непорозуміння.
Готового рішення команді не давали. Над кожним етапом учні працювали самостійно. Менторка лише допомагала та підказувала, каже секретар самоврядування Тарас Супільник.
Самі шукаємо, як це зробити, як це реалізувати, там, наприклад, де, де, як залучити людей. Можливо, нам підкажуть, типу, це може бути так, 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 але нам треба це вибрати, за пропозиції реалізувати це. Чи, наприклад, за наш простір нам треба домовлятись уже своїм там адміністрацією школи чи щось на кшталт цього.
Залучаючи нових членів, особливу увагу звертали на їхню залученість, зазначає Тарас Супільник.
Типу, чи вони справді готові приділити цьому час, чи вони відносяться до цього достатньо серйозно, щоб це не було щось, наче, ну, ми прийшли, нам цікаво, ми попробували тиждень, все, забули, пішли. А ми вже потратили на цих людей свої сили, пояснити їм щось зробити, це, це було б. І щоб бути впевненими, що ці люди знають, що вони хочуть, щоб це знову ж таки, щоб не було, ми просто прийшли по приколу.
Такий відбір пройшов, зокрема, й Євген Федорів. Хлопець часто бере участь в олімпіадах і завжди хотів спробувати себе ще й в самоврядуванні. Зізнається, тривалий час просто не наважувався долучитися.
Найкраще це люди, того що мені дуже подобаються учні, які є у учнівському самоврядуванні. Це дуже корисний досвід.
Е, Я не пошкодував, що приєднався, того що тепер я можу допомогти своїй школі ставати кращою і кращою.
Зараз ініціативних учнів самоврядування розділили на три групи. Кожна відповідатиме за своє спрямування, ділиться Діана Дем'янюк.
Є творча група, ініціативна група і група контент і комунікація.
Окрім ліцею номер чотири, до команди проєкту «Старт майбутнього» увійшли представники кількох інших навчальних закладів міста, зокрема ліцеї номер один, п'ять і ліцеї імені Михайла Грушевського. Кожен працював у своєму темпі і досягнув різних результатів, підсумовує експертка з моніторингу і оцінки програми «UpShift» Світлана Тарахкало.
Місяць у них фактично пішов на те, щоб прописати заявку, пройти навчання, прописати бюджет, отримати якісь кошти на те, щоб це втілити, та прописати покроково, що вони планують зробити. То два місяці це пішло, пішло фактично на те, щоб фізично брати руцями і робити, втілювати.
І анонсує: стартує третій набір. Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події ен те ка.